Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. 14 тисяч гривень за успішно складений іспит. Правоохоронці викрили 64-річного запорізького автоінструктора, який за хабар допомагав охочим скласти теоретичний іспит зі знання ПДР та практичний з водіння. За місяць ділок збирав по 170 тисяч гривень, а тепер йому загрожує до 8 років за ґратами. Минулого року в Україні закрилось близько 3 тисяч компаній. Найбільші втрати в агрогалузі. У Запорізькій області, зокрема, більше не працює 166 компаній. І це навіть більше, аніж у 2022 році. Запорізькі аграрії можуть отримати компенсацію за розмінування земель. Держава пропонує сплатити 80% від загальної суми витрачених коштів. Взяти участь у програмі можуть і ті фермери, чиї землі розмінували раніше. Треба подати заявку на електронну пошту Центру гуманітарного розмінування та додати необхідні документи. На фінансування програми у держбюджеті передбачено 3 мільярди гривень. У Запоріжжі хочуть реконструювати систему вуличного освітлення. На це можуть виділити трохи більше 4 мільйонів гривень. Посадовці кажуть, вирішили так зробити через постійні скарги містян до контакт-центру 1580. Замість «Ашану» – «Сільпо». У торговельному центрі готують до відкриття новий супермаркет. Його площа буде в половину менша за колишній «Ашан». Подейкують, що відкриття заплановане на середину червня. Обіцяли роботу в Європі, брали передплату і зникали. Запоріжців, які ошукали зо 20 людей на суму більше 600 тисяч гривень, викрили поліцейські. Затримали 8 аферистів. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 12 років з конфіскацією майна. Що буде із запорізькими школами? У місті активно обговорюють питання чи то закриття, чи то об'єднання навчальних закладів. Все через те, що у деяких школах мало учнів і держава не надає освітню субвенцію. А у міському бюджеті грошей на зарплати освітянам немає. У соцмережах подейкують, така оптимізація не вирішить проблеми, а навпаки, більше людей виїде із Запоріжжя. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.